Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я знову рада вас всіх бачити і запрошую вас до лабораторії. Сподіваюсь, вам сподобалось досліджувати лід і ви стали справжніми експертами його властивостей. Так? Ви знаєте, що лід – це вода в твердому стані. Давайте но з вами згадаємо, де в природі ми можемо побачити воду в твердому стані. В природі вода в твердому стані – це бурульки і сніг, лід і град, морозні візерунки на склі, іній, крига, льодовики. Сьогодні ми з вами продовжимо досліджувати властивості льоду, але тепер нам знадобиться ще сіль. Я покажу вам, як за допомогою льоду та солі приклеїти металеву банку до тарілки. Для проведення експерименту нам знадобиться пластикова тарілка, металева консервна банка, сіль, вода, ложка, кубики льоду треба подробити. Наповнюємо льодом залізну банку. На пластикову тарілку наливаємо небагато води та ставимо залізну банку. Додаємо декілька ложок солі та потрібно швидко, ретельно перемішати. Залишаємо в такому стані на декілька хвилин. Дітки, що ми з вами бачимо? На банці з'явилася паморозь. Подивіться, як вона блищить. А кубики льоду стали меншими. Спробуємо підняти банку. Оце так диво! Тарілка насправді приклеїлася до банки. Як ви гадаєте, що відбулося? Так, правильно, банка примерзла до тарілки. Навіть вода замерзла і утворилася паморозь, так? Це все тому, що коли поєднуються лід та сіль, лід починає плавитись і температура в банці стає більш високою. Пропоную провести наступний дослід. Для нього нам знадобиться вода, кубики льоду, ложка, сіль, ємкість та нитка. Звичайні кубики льоду заливаємо водою. Ниточку змочимо у воді і накриємо нею всі кубики льоду. Присипаємо сіллю і чекаємо деякий час.
І що ми бачимо? Так, ниточка примерзла до льоду. Дітки, до вашої уваги третій дослід. Для нього ми візьмемо два пластикових стаканчики і нальємо у них воду. Додамо фарби і в один із стаканчиків додамо сіль, розмішаємо її добре і залишимо на ніч у морозильній камері при температурі до 21 градусу морозу. Хлопчики і дівчатка, що ж ми бачимо? Сольовий розчин не замерз, а звичайна вода перетворилася на кригу. Кристали солі заважають з'єднанню молекул води. Така рідина замерзає, але за нижчої температури. І чим більше солі, тим сильнішим має бути мороз, щоб заморозити цю водичку. Перевіримо, що у складі розчину є сіль. Малюємо будь-що. Я намалюю зірку. Обов'язково треба зачекати, поки малюнок висохне. І ось наш малюнок вже висох. Дітки, що ми бачимо? Це так виблискують кристали солі. Дітки, повторіть ці досліди разом з батьками. Досліджуйте, спостерігайте, пізнавайте в природі так багато цікавого. А я кажу вам до зустрічі!